За минулий тиждень у Нововолинську виникло 4 пожежі. Причина загорянь – неконтрольоване спалювання сухої рослинності, в результаті чого вогонь поширювався на житлові будівлі. Працівники Державної пожежно-рятувальної частини номер 5 наголошують на необхідності громадянами дотримуватись правил протипожежної безпеки та відповідально відноситись до спалювання посуші.
Коли ви вже спалюєте безпосередньо чи на подвір'ї, чи на своїй території сміття, бадилля чи інші якісь горючі елементи, потрібно дотримуватися мінімальної відстані в 10 метрів до найближчих будівель з метою недопущення перекидання вогню на власні помешкання. Екологічна служба не рекомендує спалювати суху рослинність. Це треба викореняти з практики, так як це завдає ще більшої шкоди як ґрунту, так і навколишньому середовищу. Мало того, по лінії пожежної безпеки, як було сказано, виникає дуже багато пожеж. Люди, які думають, що спалюють залишки сухої рослинності, суху траву, не контролюють ці пожежі. Як наслідок, це полум'я перекидується на помешкання громадян. За останній період згоріла дача на селищі Жовтнево, а також декілька господарських будівель на території міста Нововолинська.
Українським законодавством передбачено адміністративне покарання за спалювання сухої рослинності. Пам'ятайте про безпеку та власну відповідальність за свої вчинки.